Опори внутрішні, зовнішні. Дуже багато психологи говорять про важливість внутрішніх опор, і це дійсно правильно. Але що це таке? Будемо розбиратися. Опора – це те, на що ми можемо спертися. Нам говорять щось, що ми там якийсь не такий, або якісь обставини нас з ніг валять, а ми все одно стоїмо. Це фактично про те, що ми залишаємося стресостійкими. Це про те, що ми продовжуємо робити те, що почали. Це про те, що ми не звертаємо з обраного шляху. Це дійсно дуже важливо. Це ті внутрішні установки, це ті внутрішні якісь бачення, картини, ситуації, які дозволяють нам рухатися вперед. Це те, що навіть коли людина не має достатніх матеріальних опор, скажімо, тих же фінансів, соціальних якихось зв'язків, це те, що дозволяє людині все одно, попри це, рухатися вперед. Це те, що її тримає. Це дійсно таке, знаєте, конкретне людське надбання, те, чим людина відрізняється від інших істот, в тому числі і цим, тому що це є те, що вона, от знаєте, якесь уявлення про себе, якісь е, наміри, якісь напрямки, якісь цілі. Це потужна впевненість, впевненість в шляху. І чому часто говорять про слабкі внутрішні опори? Тому що багато людей, вони коли виховуються батьками, то батьки кажуть, так і так, ти маєш так робити, ти моя власність. Так, і вони от звикли робити не те, як вони відчувають, і відчувати навіть не те, що вони відчувають, а як там мама за них каже, що ти відчуваєш оце, а дитина взагалі, може, не це відчуває, але вона звикла намагатися бути хорошою, оце все. Тобто це вона тримається у тих кордонах, які, ну, зовнішні, вона звикає, вона не в контакті із собою. Людина, яка в контакті із собою, вона, ну, відчуває, що вона хоче, куди вона йде. А людина, яка звикла, що хтось її там керує, наганяє, розказує, як правильно, ці люди можуть бути дуже успішними. Вони, наприклад, знають, що для того, щоб там отримати таку-то суму, треба стільки-то працювати по такому-то алгоритму, робити так і так, і вони можуть дуже, так, знаєте, виконавчо так це зробити і досягнути успіху. Але коли досягли успіху, вони не розуміють, на що і що це, куди я прийшов. Ну, для людини, яка має потужні внутрішні опори, це взагалі нонсенс. Як я можу йти туди, куди я не хочу? Окей, один раз там себе поламати можна. Буває, це потрібно, бо це також ознака зрілості і дорослості, коли ми не лише те, що ми хочемо, робимо. Але постійно щось робити, тому що так вам сказали, на інерції, І потім виявиться, що ви <laughs> взагалі не про це якось, по своїм сенсам, по своїм уподобанням, то це так. Це про дуже велику залежність від зовнішніх опор, від тих людей, які вам там щось наказують, від якихось фінансових заохочень тощо. Але, можливо, ви вже помітили, якщо ви не вперше на моєму каналі, що я постійно наголошую, що зовнішні опори також дуже важливі. Але дійсно, вони важливі, їми можна класно управляти, коли у вас ще потужні внутрішні опори. Тому що коли у вас слабкі внутрішні опори, от класика. Людина йшла, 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 досягла багато, але не зрозуміла нащо. І в неї депресія, начебто все є. Людина, яка з потужними внутрішніми опорами, вона думає, як? Мені по ці гроші, мені по ці надбання, да я б зараз би, ну, бо я розумію, нащо воно мені потрібно, так? Така людина думає. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є, можливо, питання щодо цієї теми. І якщо вам хотілося покраще себе зрозуміти, подосліджувати, то звертайтеся на особисті консультації. І до зустрічі в моїх подальших відео.